Бійцям, що країну та нас захищають, від чистого серця подяку пишу. За те, що чужинців до нас не пускають, тож повернутись живими прошу.
Я вірю, що важко на фронті живеться, і бачу, як гради палять в небесах, та знаю, що голуб любові зав'ється, і знов запалають всі наші серця.
Добрий день, наші любі захисники. Я не знайомий з усіма вами особисто, але для мене ви дуже дорогі. За вікном зараз прекрасна осінь, яка дуже схожа на тепле ласкаве літо. Світить ясне сонечко, дує легенький вітерець.
Здавалось би, що на душі повинно бути радісно і весело, але коли я собі уявляю, що ви зараз там, де гримлять вибухи, де тремтить під ногами земля, мені стає страшно.
Ми, учні п'ятого В класу, з подякою у серці пишемо вам цього листа. Скоро ви, наші любі воїни, читатимете його, а це означає, що ви дві хвилинки матимете на відпочинок.
Хоч мені тільки десять років, але я вже розумію, що йде жорстока війна, яку моя країна не розпочинала. Я хочу щиро подякувати вам за те, що ви захищаєте нас, боретеся за нашу свободу та єдність української землі.
У той час, коли ми вчимося у школі, ви ризикуєте своїм життям, рятуючи нашу любу Україну. Я розумію, що саме завдяки вам я мав можливість прийти до школи першого вересня та почути шкільний дзвінок.
Я розумію, що саме завдяки вам ми маємо можливість вчитися під мирним небом. Дякую вам, захисники, за те, що я можу спокійно спати і просто жити.
Дякуючи вам, про сьогоднішню війну я знаю лише з телебачення. Але розумію, як це страшно. Мені навіть важко уявити, як це все переживаєте ви.
Так, мене дуже лякають повітряні тривоги, але, перебуваючи у шкільному укритті, я впевнена, що все буде добре. Адже я вірю воїнам З С У.
Вибачте, любі захисники, що не можу багато зробити та допомагати, адже я лише учень. Але я обіцяю вам, що ніколи не зраджу Україну та свій народ.
Я обіцяю, що буду пам'ятати тих, хто віддав своє життя за наше майбутнє. Я обіцяю, що буду пам'ятати і цінувати те, що ви для нас зробили.
Я знаю, що українська нація сильна. Повірте, я не хочу зараз на море, не хочу нової іграшки чи нового одягу. Я хочу миру. Хочу, щоб ви повернулися живими додому.
Хочу, щоб український народ мав одну думку, а схід і захід були єдині. Хочу спокою і затишку на нашій землі.
Ми всі віримо, що ця війна скоро закінчиться нашою перемогою і мирне сонце засяє над всією Україною. Щиро у це віримо.
Щодня молю Бога, щоб цей жах нарешті закінчився і наша держава процвітала у мирі і злагоді.
Хай Господь оберігає вас від куль, а поруч завжди будуть міцне плече побратима і мамина молитва.
Нехай Божа рука веде вас до перемоги, ангел-охоронець оберігає ваше життя, а Богородиця Діва вкриває своїм омофором.
Любі воїни, ми низько вклоняємося вам і дякуємо за вашу мужність і готовність захищати Україну.
Я пишаюся вами. Ви люди з великої літери, взірець для усіх нас, школярів. Дуже хочу бути схожим на вас.
Зі святом вас, дорогі захисники! Дякуємо вам, що ви нас захищаєте. Ми знаємо, що ви непереможні.
Знайте, що ми чекаємо на вас. Повертайтеся додому живими та здоровими. Бажаємо вам міцного здоров'я, сили, волі, патріотичного настрою.
Бажаємо постійної Божої опіки, мужності, незламності духу та якнайшвидшої перемоги. Дякуємо вам.
Слава Україні! Слава усім нашим героям! Ми всі прагнемо миру. Хай кожен день буде присвячено тільки йому.
Я дякую, солдате, за життя, що я живу без куль над головою, за те, що маю я надію в майбуття, і я думками завжди там з тобою.
Я дякую, солдате, і за те, що маю все, чого немає в тебе. Домівку теплу, сонечко ясне, блакитне, мирне українське небо.
Я дякую, солдате, що стоїш в передовій за рідну Україну, за те, що чесний бій ведеш і захищаєш неньку батьківщину.
Я помолюсь за тебе, мій солдате, хай Бог оберігає вас в біді, бо на війні таких, як ти, багато, і всі вони герої молоді.